Пропоную одноповерховий будинок у лісовій Бучі в оточенні лісу. В один поверх, дуже якісна побудова, асфальтований під'їзд у нас. І будинок складає, загальна площа його двісті двадцять квадратних метрів з терасою шістдесят два квадратних метри. Є у нас парковка для декілька автомобілей. Ось так виглядає у нас фасад. Будинок, нагадаю, побудований у нас з керамічної цегли, утеплений базальтовою ватою та по фасаду є плитка травертин. Ось в такому форматі. Дуже якісна, дуже стійка. Е, є у нас трьох видів: темний, світлий і, бачите, на терасі також плитка травертин. Вся відмостка по будинку теж з травертину. Дивіться, тут у нас діляночка п'ятнадцять соток, як я й казав, дуже така якісна архітектура. Дивіться, це у нас мангальна зона, зона барбекю і діляночка з газоном та автополивом. Будинок у нас е, розташований, нагадаю, у Бучі, має три спальні кімнати, е, два санвузли, гардеробну, кімнату інженерію і велику кухню-вітальню. Це у нас заднє подвір'я будиночку. Якщо вийти, побачимо, що тут у нас є басейн. Робиться накриття на басейн і все буде чудово. Тому, якщо ви бажаєте придбати нерухомість у Бучі, зокрема, е, такий одноповерховий будинок, ви можете мені телефонувати. Дивіться, покажу вам діляночку ось в такому форматі. Оп, дивіться, які у нас тут краєвиди дуже чудові. Тому бажаєте придбати нерухомість, телефонуйте, надам всю детальну інформацію по цьому будинку. До речі, є будинок уже такий самий з ремонтом та технікою, де вам не потрібно не робити ніяких вкладень.